Всім привіт! Сьогодні ми їдемо на українські Мальдіви, і я вирішила зняти міні-влог і розповісти все вам. Так що дивіться і не перемикайтеся. Ми вже приїхали, і зараз я вам хочу показати, яке тут чисте озеро. Зараз я вам покажу. Все, зараз ми будемо їсти шашлики і купатися, а потім ми з вами зустрінемось. Ми вже приїхали. Я зараз буду спати, так як я дуже втомилася. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім пока!